Близько десяти ударних безпілотників вночі збили сили протиповітряної оборони навколо столиці. Про це написали у телеграмі Київської міської військової адміністрації. У повідомленні йдеться, що шахеди були запущені з південного напрямку, а під час маршруту вдалися до маневрів і атакували столицю вже з півночі. Але всі вони були знищені. Також вночі російські загарбники запускали шахеди на Миколаїв, Чернігів, Старокостянтинів на Хмельниччині, а ще на Рівненщину, Херсонщину та Одещину, повідомили повітряні сили в телеграмі. Через загрозу застосування балістичного озброєння у столиці, північних та західних областях оголошували повітряну тривогу і на світанку. Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра на Херсонському напрямку і закріпилися на декількох плацдармах. Про це напередодні заявило командування морської піхоти військово-морських сил Зе Ес У на Фейсбуці. Як йдеться у повідомленні, з початку проведення операції втрати ворога на лівобережжі Херсонщини склали понад одну тисячу двісті вбитими та понад дві тисячі двісті пораненими. Нині на лівобережжі Херсонщини українські військовослужбовці продовжують знищувати ворога та його техніку, сказав у вечірньому зведенні речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. За його словами, відсування росіян допоможе зменшити кількість атак на цивільне населення деокупованого правобережжя Херсонщини. І напередодні президент Володимир Зеленський на своїх сторінках у соцмережах оприлюднив світлини українських військовиків на лівобережжі Херсонщини. Верховний головнокомандувач подякував воїнам за те, що їм вдалося просунутися вперед. Російська Еф Ес Бе затримала їхніх чоловіків нібито за причетність у співпраці з українськими розвідниками до підриву газогону біля села Перевальне в тимчасово окупованому Криму. І нині кримчанки Левіза Джелялова, Аділе та Репіка Ахтемови борються за їхнє звільнення. Дружини стали для своїх чоловіків громадськими захисницями. Докладніше їхні історії розкаже Анастасія Діденко.
Ты действительно понимаешь, что у тебя нету вот той стены, на которую можно опереться.
Вона згадує день, коли три роки тому затримали її чоловіка Нарімана Джелялова. Представники Еф Ес Бе увірвалися до їхнього будинку у селі Первомайському вранці четвертого вересня дві тисячі двадцять першого. Левіза каже, він тоді був спокійним та просив ефесбівців не розбудити дітей. У Нарімана та Левізи їх четверо. Найстаршій Аділе чотирнадцять, наймолодшій Ніаль – три роки.
Когда э, забирали Наримана, ей еще года не было. Она у меня осталась так на руках, еще даже не ходила, не разговаривала.
Того дня вночі у родині Джелялових вже знали про затримання троюрідних братів Азіза та Асана Ахтемових. Наріман виклав про це допис у соцмережі, щоб надати розголосу. Вже потім Левіза дізналася, що проти її чоловіка та братів Ахтемових ефесбівці фабрикують одну справу – про причетність до підриву газогону біля села Перевальне.
Це Аділе та Репіка, дружини Азіза та Асана Ахтемових.
Нашему браку с Азизом пять лет, два года из которых проведенных в разлуке. У нас есть дочка, ей четыре годика. Надеемся, что у нас будут еще дети, иншаллах.
У нас двое детей. Рифат, который учится в третьем классе, и дочка София, которая ходит в садик. Для Асана это самое сложное — не видеть детей, не видеть э, их достижения.
Арешт їхніх чоловіків об'єднав жінок. Вони вирішили боротися і стати громадськими захисницями. Адвокати подали клопотання про це суду. Той його задовольнив за умови, що вони не зможуть свідчити на захист своїх чоловіків.
Выйдя из зала судебного заседания после окончания, адвокаты стали нас поздравлять, что вот хорошо, теперь вы будете их видеть чаще, сможете помогать им ходить в СИЗО.
Жінки згадують, як взялися допомагати своїм незаконно заарештованим чоловікам.
Это был наш первый опыт, когда мы оказывали мужьям юридическую помощь, не имея никакого абсолютно юридического образования. Было сложно. Мы начали с нуля изучать вообще Уголовно-процессуальный кодекс, ознакомились с документами.
Левіза Джелялова каже, коли адвокати були зайняті іншими справами, вони зі статусом громадських захисниць мали змогу регулярно відвідувати СІЗО, щоб відстежувати стан здоров'я чоловіків та умови утримання.
Своевременно реагировали на все эти э, незаконные действия сотрудников СИЗО, на неоказание медицинской помощи, да, э, на э, непередачу каких-то там личных э, вещей.
За словами Левізи, на боротьбу її надихнув саме чоловік. Наріман Джелялов був єдиним членом Меджлісу кримськотатарського народу, який до останнього залишався на території окупованого півострова. А напередодні затримання він повернувся з Києва, де брав участь у саміті Кримської платформи.
Был непосредственно в, во всех, в гуще всех тех событий, да, несправедливых, которые осуществлялись и на крымских татар, и на граждан Украины, проживающих в Крыму. Став тем вот голосом правды из Крыма, который выступал на международных площадках.
Нині жінок з їхніми чоловіками розділяють понад дві тисячі кілометрів. Їх етапували до російських колоній після оголошення незаконного вироку. Наріману – сімнадцять років позбавлення волі, Асану і Азізу – п'ятнадцять та тринадцять. Анастасія Діденко, Суспільне, Новини.
Україна розпочала переговори про гарантії безпеки з Німеччиною. Про це повідомила прес-служба Офісу президента на офіційному сайті. Сторони обмінялися баченням підходів до майбутніх двосторонніх безпекових гарантій, а також узгодили план подальших дій, йдеться у повідомленні. Німеччина долучилася до п'яти інших держав джі сім, із якими Україна вже розпочала відповідні двосторонні переговори. Зокрема, йдеться про Сполучені Штати, Сполучене Королівство, Канаду, Японію та Францію.
Цієї ночі Фінляндія закрила чотири пункти пропуску на кордоні з Росією. Про це повідомляє агенція Reuters. Напередодні про таке рішення оголосив прем'єр-міністр країни Петтері Орпо. Ці заходи Фінляндія запровадила через зростання кількості мігрантів, які прибувають на східний кордон. Йдеться про іноземців, які проїжджають через Росію з третіх країн – Іраку, Сирії, Туреччини та Сомалі. За словами прем'єр-міністра, заохочення мігрантів – це помста Росії через співпрацю Фінляндії зі Сполученими Штатами. У п'ятницю ввечері група з тридцяти людей намагалася прорватися у Фінляндію через ка пе пе Ніарала. Про це повідомив фінський суспільний мовник. Прикордонники зупинили натовп, застосувавши сльозогінний газ. Чеська ініціатива «Подарунок для Путіна» за два дні зібрала понад двісті двадцять вісім тисяч євро на американський гелікоптер «Black Hawk». Його волонтери планують передати українським розвідникам. Про це йдеться на офіційному сайті ініціативи. Збір відкрили шістнадцятого листопада. Для покупки гелікоптера потрібно понад чотири мільйони євро. Це вертоліт американського виробництва, призначений для перевезення особового складу, транспортування великогабаритних вантажів, а також евакуації поранених. Ініціатива «Подарунок для Путіна» вже організовувала збори на потреби українських оборонців. Раніше чеські волонтери зібрали кошти на модернізований танк Т сімдесят два, мобільні комплекси Пе Пе О та ракетну систему залпового вогню Ер Ем сімдесят. На свій ювілей вона купила подарунок військовикам. Львівська пенсіонерка придбала для українських оборонців бойовий дрон. Вирішила, що відзначити дев'яносто п'ятиріччя слід саме допомогою захисникам. До бойового дрона спакувала ще й солодощів. Із ювіляркою наші журналісти поспілкувалися.
Ми пережили ту війну, перші русські прийшли. Вивезли всіх на Сибір. Прийшли німці, брали до Німеччини, Німеччини. Ну і подумайте, скільки того, тепер трошки ніби то встановилось, жили вже так Україна, Україна, а зараз знов.
Надії Музичук дев'яносто п'ять років. Раніше жінка жила у Тернопільській області, та з часом донька забрала її до Львова. Тут жінка і відсвяткувала свій ювілей. На святкуванні вирішила, гроші, які відкладала досі, віддати на допомогу Збройним силам України.
Ту війну знаю, що переживаю, і треба ж людям допомогти. Я ж хотіла, щоб щось буде, я щось іншого такого не маю, щоб там, каже, щось дати. А так за ті гроші щось вони собі куплять, і будуть мати і їжу, і що треба. То, то мало, але то хоч хай щось, і це вже дуже також щось, щось поможе.
Гроші Надія Музичук передала родичу Юрію. Він придбав дрон.
В тій коробочці Еф Пе Ве-дрон для спеціальної роти снайперів. Окрім того, бабця ще їм поклала шоколадок, цукерків хлопцям, щоб їм трошки було на фронті.
Солодше. Боже, Боже.
Цей дрон, він має і камеру, може нести більше кілограма ваги вибухового пристрою, може використовуватися і для розвідки, і як дрон камікадзе. Тобто він здатний танк чи щось подібне знищити.
Цей дрон отримують військовослужбовці вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Боже, хай не буде тої війни. Я кожного разу молюся і прошу Бога, Боже, допоможи, щоб ми перемогли, щоб, щоб ті діти вже просто не, війни тої не знали.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.